Посмотри. Полина.
Відро картоплі, шість кілограмів капусти, півтора літра томатної пасти. З такої кількості продуктів родина Падалків приготує сорок літрів борщу. Господині на кухні допомагає одинадцятирічна Аліса.
Помогаю резать лук, чистить там картошка. Помогаю резать капусту. Со, со слезами не посмотри на все это. Едят, а еще и с собой домой берут.
Підтримувати нужденних родина Падалків почала після того, як три роки тому самі опинилися у складній життєвій ситуації.
Приготовление обедов. Следующий шаг – это, как само собой разумеющееся.
Вибратися з неї допомогли друзі та незнайомі люди.
Кроме обедов, мы еще ежемесячно ездим к детским приютам.
Тоді родина вирішила зайнятися доброчинністю. Насамперед всиновили сімох дітей, до рідних чотирьох, а згодом почали готувати обіди для нужденних.
Условий нет. Я ж живу так в холодной хате, понимаете? Я как, а потом называю как бомж, понимаете? Хотя я не бомж. У меня сестра больная, я на руках. Я не могу это приготовить еду. Свет отрезали. Понимаете? Условия жизни нет.
Мы сами садимся, сами кушаем эту еду, чтобы не было, что мы людям хуже варим, вот не так, как себе.
Господарі самі вирощують городину, тримають худобу та птицю. І окрім тижневих благодійних обідів, забезпечують продуктами ще й дитячі притулки.
Зато у нас на обеды молочное свое, мясо свое. Кроме этого, мы молочное и мясо мы раздаем по местным приютам, опять же. Как получается? Раз в месяц, раз в неделю.
Місцева соціальна служба зараз родині доброчинців не допомагає.
Бюджет трещит, денег в бюджете нет на то, чтобы это организовать. Это нужно помещение, это нужно персонал, это нужно, ну, это нужна сумасшедшая сумма денег, в городе таких денег нет.
У майбутньому родина Падалків планує самостійно організувати у Красноармійську притулок для безхатьків. Кажуть, для їхнього міста достатньо приміщення на два десятки ліжок і сподіваються на фінансову підтримку небайдужих. Юлія Божко, Євген Гончаренко, Донеччина, п'ятий канал.